Алея пам'яті. До Дня захисника учні та вчителі з 122 навчальних закладів України одночасно висадили калинові кущі. Рослини – символ загиблих військових. До ініціативи долучилися і три ліцеї з Івано-Франківщини. В одному з них побувала наша Тетяна Дадак.
В Ямницькому ліцеї ранок розпочинається із хвилини мовчання та гімну України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні тут висаджують 9 саджанців калини. Кожний кущ символізує жителя Ямниці, який віддав своє життя у бою за Україну.
Всі вони навчалися в нашій школі, різного віку люди, є і молоді, є такі, що недавно закінчили 35 років, є 50. Та не має значення вік, має значення те, що люди пожертвували найдорожчим своїм життям. Я хочу, щоб наші діти завжди пам'ятали ціну нашої незалежності. І ця калина, яка буде рости у нашому дендропарку, буде їм завжди нагадувати. Нагадувати про ті сумні миті, коли вони проважали в останню дорогу наших захисників з нашої громади, з нашого села. Ми обов'язково переможемо, а калина буде рости і нагадувати, кому ми маємо завдячувати цій перемозі.
Першою кущ калини посадила п'ятикласниця Юля.
Вона буде нам давати пам'ять про наших захисників і про нашу Україну, і ми переможемо.
Місце для калинової алеї обрали не випадково. Саме тут, між школою і церквою, збиралася громада, аби провести в останню дорогу полеглих героїв.
Це є живий коридор. Нас односельчани наші виходять, ми стаємо всі в ряд. І коли везуть воїна, всі стають на коліна з прапорами і вшановуємо їх хвилиною мовчання.
На завершення заходу діти та вчителі заспівали патріотичну пісню про калину.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Акцію ініціювала платформа пам'яті «Меморіал», яка збирає історії про загиблих військових. Зазначають, Калинова алея не тільки про формування національної пам'яті, а й про підтримку тих, хто переживає горе втрати.